Друзі, привіт! Сьогоднішнє тренування ми почнемо стоячи. Вибудовуйте стопи в паралелі на одній лінії, і ми повідчуваємо стопи. Відчуйте плюсну під великим пальцем, натисніть нею на підлогу. Плюсну під мизинцем, середину п'яти. Ліва нога плюсна під великим пальцем, плюсна під мизинцем, середина п'яти. І ми по колу плюсна під великим, під мизинцем, середина п'яти. Ліва нога плюсна під великим, під мизинцем, середина п'яти. І ще попрокочуйте стопу по колу, відчуваючи ось цю опору стопи, опору всього тіла на ось цей трикутник стопи. Плюс невеликий палець та мизинець та середина п'яти. Ще один раз. І стоп. Відчуваючи ось цей трикутник стопи, ми виштовхуємо все тіло вгору. Відчуйте, як за маківку ми потягнули все тіло вгору. Відчуйте ось це витяжіння між лопатками, середина спини витягується вздовж, ми стоїмо наче біля стіни. Зробимо кілька вдихів-видихів. Відчуйте, як руки висять, руки повисли на ключицях. Маківка потягнулась вгору. Ми робимо вдих в ребра, в ребра, в боки. І видих. Робіть вдих в ребра в боки і всередину спини. Ми таким півколом дихаємо, щоб ми роздихали місце кріплення діафрагми. Ще вдих, видих. Ще кілька повторів вдих. При цьому ми продовжуємо стопами виштовхуючи під, виштовхувати підлогу. Маківку ми продовжуємо витягувати вгору. І на фоні ось цього витяжіння ми дихаємо, штовхаючи ребра в боки і проштовхуємо середину, середину спини назад. Вдих і видих. Супер. Далі ми йдемо в коло плечима. Підтягнули плечі до вух, зробили коло вперед і відпустили. Плечі до вух, коло вперед і відпустили. Відпускаючи плечі внизу, відчуйте знову ж таки важкі розслаблені руки. Маківка при цьому продовжує витягуватись вгору. Ми не затискаємо шию. Ще пару разів вперед. І ми рухаємо назад, коло плечима назад. Підтягнули плечі до вух, зробили коло назад і відпустили. Коли робите коло назад, відчувайте, що ми грудний відділ, що ми ребра не виштовхуємо вперед. У нас грудна клітка залишається стабільною. Маківка продовжує витягуватись вгору. Плечі роблять коло, але шия не затискається. Руки вільно висять.
І останній. Супер. Права рука піднімається вгору, і ми відчуваємо витяжіння ребер. Виштовхуйте ще більше правою стопою підлогу. Рука потягнулась в стелю, стопа штовхнула підлогу і розкрилися ребра справа. Опустили праву, ліва рука потягнулася вгору, розкриваючи ліві, ліві ребра, виштовхуючи підлогу. І відпустили. Ще права. Намагайтеся витягувати кінцівку з плеча, не тягніть плече до вуха. Штовхайте стопою підлогу, відчувайте ось це виштовхування стопою підлоги. Ще. Дихайте при, при цьому, дихайте, відчувайте дихання в ребра, відчувайте дихання всередину спини. Намагайтеся не дихати животом, не дихати грудною кліткою вперед. Нам треба тут вмикати латеральне дихання. Ще одна пара, права рука і ліва. Угу. Руки розслабили, плечі розслабили. Ми зробимо е, серію для голови, для шиї. Робимо кивок вперед і вихідне положення. Кивок. Відпускайте голову. Відпускайте, не притискайте підборіддя до грудної клітки. Просто відпускайте. І вгору ще. Відчуйте, ось це витяжіння по всьому хребту залишається. І на цьому витяжінні голова, наче е, кулька, скочується вниз і повертається назад. Стопи продовжують виштовхувати підлогу. Корпус весь витягнутий, хребет весь витягнутий, ми наче стоїмо біля стіни. Останнє. Поворот голови вправо. І потягніться назад, ви наче хочете роздивитися, що там позаду. Більш глазами спробуйте зробити цей поворот. Очі повертаються вправо, і наче хочуть роздивитися, що там справа. І вихідне положення вліво. І вихідне положення ще. Ліво. Закрийте очі. І спробуйте зробити такий же самий поворот, як ви робили, коли додавали погляд очима.
Продовжуйте стопами виштовхувати підлогу, маківкою тягнутися вгору. І останній. Остання пара. Стоп. Ми потягнулись вухом в стелю. Потягнулись. І відпустили. Ліва. Вухом в стелю. Потягнулись. Відпустили. Ще. Права. Відчуйте витяжіння по середній лінії шиї. Додавайте виштовхування. Ліва, ліве ухо тягнеться в стелю, ліва стопа виштовхує підлогу. Праве вухо тягнеться в стелю, права стопа виштовхує підлогу. Ще. Продовжуємо дихати. І остання пара. Права, ліва. Угу. Залишились в цьому положенні, зробимо ролл-даун. Через сторону руки піднімаємо вгору, пірнаємо вниз. Хребет за хребцем ми скручуємось. Відпускайте голову, відпускайте руки. Внизу робимо вдих, на видиху починаємо штовхати живіт всередину, в спину і хребет за хребцем розкручуватись у вихідне положення. І останнє у нас шия, голова. Вдих, пірнаємо вниз. При підйомі проштовхуйте живіт всередину, проштовхуйте передні ребра всередину. Намагайтеся якомога більше м- скруглюватись, якомога більше витягувати спину. Вдих, видих. Угу. Продовжуємо далі. Залишаючись в витяжінні, маківкою потягнулись вгору. Відчуйте, що ви наче стоїте біля стіни. Середина спини, потилиця, вони притиснуті до стіни. І в цьому положенні ми згинаємо коліна і випрямляємо. І коліна ви згинаєте над стопами. Вони не звалюються всередину і не розвалюються назовні. Угу. Просто згинаємо коліна. По відчуттях ми наче зісковзуємо по стіні, по стіні вниз.
Ми наче ковзаємо по стіні вниз. Середина спини ковзає, потилиця ковзає, коліна просто згинаються. Коліна розташовані на рівні кульшових над стопами. Внизу залишились. Підйом правої п'яти вгору і вниз. Лівої п'яти вгору і вниз. Відокремлюйте, тулуб у нас залишається наче притиснутим до стіни. Він нікуди не розгойдується. Права, ліва. Піднімаємо п'яту, спираючись на плюсну. І останній. Ліва. Випрямляємо коліна. Піднімаємось на плюсну вгору, опускаємось вниз. На плюсну вгору, опускаємось вниз. І ще. І знову ж таки, намагайтесь не розгойдувати себе і не виходити дуже сильно вперед. Наче витягуємось вгору і вниз. Руки висять, руки вільні. Весь тулуб у нас витягнутий вгору, розслаблений. Угу. На наступному повторі ми залишились вгорі, вверху. Ми згинаємо коліна, розгинаємо. Ще. Згинаємо, розгинаємо. Ще. Видих, вдих, видих, вдих. Відчувайте ліву праву частину. Можливо, є різниця у вас. Як себе відчуває права стопа, як ліва. І опускаємось вниз. Далі ми переходимо на килимок, лягаємо. Ставимо стопи в опору на ширині кульшових суглобів на одній лінії. Порухайте таз на себе від себе. І знайдіть нейтральне положення тазу, коли ви будете відчувати, що ви лежите на крижах. І таз не розвернут ні передній нахил, ні задній нахил, середина тазу. І в цьому положенні ми будемо робити вправу single leg stretch. Витяжіння однієї ноги. Ми підтягуємо до себе праве коліно. Одноіменна рука у нас буде далі від коліна триматися, протилежна рука ближче до коліна. Випрямляємо ліву ногу і залишаємо її над підлогою. На видиху виходимо в згинання. Лікті розвертаємо назовні, ногами добре витягуємось. Нога зігнута у нас розслаблена, нога пряма у нас витягнута. Ми спираємось на область, на зону між лопатками, трошки нижче, е, нижній кут лопаток. І на видиху ми будемо змінювати положення ніг. Видих.
Видих. Видих. Тягніться прямою ногою вперед. Видих. Залишайтесь на крижах. Видих. Ще. Робіть кивок головою, але не притискайте підборіддя до грудної клітки. Видих. Видих. І далі ми підемо вправу double leg stretch. Обидва коліна до себе. Витягуємось вперед, руками притискаємось до тулубу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Видих. Ще видих. Виводимо руки е, за голову. Видих. Робимо коло руками. Останній. Повертаємось, вкладаємо таз, ставимо стопи, порухайте таз передній, задній нахил. І ми будемо робити плечовий міст. Почнемо з звичайного плечового моста. Підкручуємо таз, виходимо вгору і повертаємось назад. Підкручуючи таз, відчуваєте, як живіт провалюється всередину. І ми витягуємось за колінами вперед. Повертаємось назад, розслаблюємо таз. Ще. Витягнулись, відчули опору на стопи, потягнулись тазом вперед за колінами. Грудний відділ провалюємо, розслабляємо живіт. Ще вгору і назад. Останній підхід. І трошки будемо ускладнювати. Залиштесь в цьому положенні, відчуйте опору на крижі, на видиху. Зігнута пряма нога піднімається вгору, не змінюючи положення тазу. Ліва, Ще права, не змінюючи положення тазу. Штовхайте живіт всередину. Відчувайте, як виштовхування живота всередину, вона допомагає тримати таз в стабільному положенні. Супер. Далі ми виходимо в звичайний міст. Залишаємось. Праву зігнуту ногу піднімаємо вгору, не змінюючи положення тазу. Ліво. Ще одна пара. Ліва. Опускаємось вниз. І ще. Підкрутили таз, вийшли вгору. Права зігнута. Повернули. Ліва зігнута. Ще одна пара. І ще один такий підхід. Підкрутили таз, вийшли вгору. Права зігнута. Ліва. Ще. Відчувайте опору на верх грудного відділу хребта. Район лопаток. Трохи ускладнимо, виходимо в міст. Права зігнута вгору, випрямляємо праву ногу. Вперед на рівень коліна опускаємо, піднімаємо. Ще на рівень коліна піднімаємо, згинаємо, повертаємо. Тримаємо, ліва нога зігнута. Підняли, вперед, вгору, вперед, вгору, зігнули, опустили. Ще пара одна така. Випрямили. На рівень коліна, вгору, рівень коліна, вгору, зігнули, опустили і ліва. Рівень коліна, вгору, рівень коліна, вгору, зігнули, опустили, повернулись на килимок. І ще два підхіди таких буде. Підкрутили таз, вийшли вгору, залишились, опора на стопи, права зігнута нога, пряма, вперед, вгору, вперед, вгору, зігнули, поставили, ліва, вперед, вгору, вперед, вгору, зігнули, поставили, ще одна пара, вперед, вгору, вперед, вгору, зігнули, ліва, опустились. І третій підхід. Підкрутили таз, вийшли вгору, залишились, зігнута права нога, пряма, коліно, коліно, повернули, ліва, коліно, коліно, повернули. Ще пара.
І опустились вниз. Добре. Переходимо на бік. Переходимо в опору на лікоть. Витягуємось ногами і вибудовуємо себе в одну лінію. Е, відносно килимка, переднього краю килимка. Далі ви згинаєте лікті, е, сорі, ви згинаєте коліна, і стопа над стопою, і вибудовуєте стопи на одному рівні з тазом. Перевіряємо, що у нас лікоть опорний залишається над плечем. Це вихідне положення. Права рука у нас на стегнах. Ми будемо піднімати таз вгору, виштовхуючи нижні ребра вгору. Робимо вдих, на видих. Права рука ковзає вгору і виштовхуємо нижніми ребрами себе вгору. І повертаємо, повертаємось назад вдих. Видих. Вдих. Голова залишається на верхівці. Ми не притискаємо голову в, ш... в плечі. Видих. І вдих. Ще. Видих. Спирайтесь перед пліччям і долонькою. Не виводьте всю вагу на лікоть тільки. Видих. І вдих. І ще. Видих. Вдих. Видих. І останній підхід. Змінюємо інший бік. Спочатку опора на е, лікоть. Витягуємось ногами, потягнулись далеко. Відчуйте оце витяжіння тазу від грудної клітки. Згинаємо коліна, вибудовуємо стопи з тазом на одному рівні. Лікоть вибудовуємо чітко під плечем. Верхня рука у нас на стегнах. І піднімаючи таз, виштовхуємось нижніми ребрами вгору, рукою вільною ковзаємо по стелі. Видих. Вдих. Видих. От відчуйте, ви наче от кінчиками пальців ковзаєте по стелі.
І останній. Угу. Переходимо в положення сидячи, зробимо вправу spine stretch. Стопи на рівні килимку. Відчуйте сідничні бугри, сідничні кістки. Долоньки ми ставимо між ногами, маківкою потягнулись вгору. Робимо вдих, на видиху кивок головою. І ми долоньками ковзаємо вперед, занурюючи ребрами всередину, занурюючи животом всередину. Видих, видих. Повернулись вдих ще. Кивок. Відчуйте, що ви саме животом і ребрами занурюєте всередину, ви не тягнетесь плечима вперед. Нам важливо е, зробити витяжіння по всій задній фасції. Нам не треба тягнути плечі до вух. І ми вибудовуємо потилицю в паралель з е, стелею. Відчувати сідничні кістки на килимку, вони не рухаються. Нам треба ось цей відділ залишити незмінним. Нам треба рухати грудний відділ хребта. І останній. Угу. Переходимо вправу rolling back. Це перекат м'яч. Сідайте на край килимка. Робимо перекат м'яч. Підтягуємо до себе коліна. Обхопили себе руками, коліна руками підтягнули до грудної клітки. Знайшли балансову точку на сідничних кістках. Лоб підтягнули до колін. І на видиху ми робимо перекат назад, проштовхуючи живіт всередину. Штовхайте лікті в боки. Намагайтесь ще більше розкривати грудну клітку. І останній. Угу. Далі ми підемо вправо spine twist. Повертаємось стопи на рівні килимка. Витягнулись вгору, знову ж знайшли сідничні кістки в опорі, маківкою потягнулись, руки в боки. Прокрутіть плече, зробіть таке коло плечем назад. Розслабте плечі і потягніться дуже добре кінчиками пальців в боки. П'ятки виштовхніть від себе і притисніть на килимок. Маківкою потягнулись і на видиху робимо поворот вправо.
Середина. Вліво. Середина. В нижніх ребрах повертаємось. На видиху ми наче рушничок скручуємо. Плечі розслаблені. Руки витягуються в боки. І останній. Ми повертаємось в положення стоячи. Будемо закінчувати тренування в положенні стоячи, так як його і починали. Вибудовуйте знову стопи на рівні кульшових. Підзігніть коліна, випрямте. Ще підзігніть і випрямте, і знайдіть стабільне положення коліна, коли воно у нас не розслаблене і коли воно у нас не перерозігнуте. Порухайте таз, передній, задній нахил. Спробуйте збудувати таз в нейтральне положення, так як ми робили це на килимку. Угу. Порухайте ребра вперед і назад. Розгинання і згинання. І спробуйте знову ж таки зробити передні ребра і задні ребра в паралелі. Руками відтягніть грудну клітку вгору, не змінюючи положення тазу. Відчуйте, як обидві стопи виштовхують підлогу. Зробіть кивок головою вперед, назад, вперед, назад, але не стискайте, коли назад робите, не стискайте шию позаду. Намагайтесь підборіддям витягуватись більш вгору. Ще кивок вперед, не притискаючи підборіддя до грудини, до грудини. І потягнулись підборіддям вгору. І знову знайдіть нейтральне положення, коли у нас підборіддя вибудовується в паралель з підлогою. В цьому положенні штовхніть стопами підлогу і маківкою потягніться вгору. Залишаючи ось це вибудовування, ми піднімаємось на плюсни вгору, опускаємось вниз. Вгору, піднімаємось на плюсни вгору, опускаємось вниз. Зберігайте ось це все вибудовування. Угу. Ще вгору. Ще. І стоп. Переносьте вагу на праву стопу, але не провисайте в суглобах. Зберігайте ось це витяжіння. Вагу на ліву стопу. Ще на праву. Витягуємось, витягуємось, витягуємось. На ліву.
На праву і залишились на правій стопі. Зігнули ліве коліно, залишили в зігнутому положенні. Тримаємо, дихаємо. Зберігаємо положення тазу, зберігаємо положення грудної клітки, не напружуємо стопу і гомілку. Повертаємо ліву стопу в опору, переносимо вагу на ліву стопу, витягуємось вгору і згинаємо праву стопу, праву ногу, вибачте. Ліва стопа виштовхує підлогу, витягуємось вгору через маківку. Права стопа не напружена, гомілка не напружена. Повертаємо, витягуємось. Знов перенесли вагу на праву стопу, на ліву, на обидві, розподілили вагу на обидві стопи, витягнулись вгору, зробили вдих, видих, вдих, видих. І останній підхід. Вдих і видих. Дякую за тренування і до зустрічі на килимку.